Універсальний такий досвід, скоріше Північної Європи. Я дійсно дуже поважаю ці, е, ці висновки, але от давайте зробимо е, адаптацію це до, до наших умов, бо в нас не можна брати от просто от раз взяли їхній досвід, а тут воно працює так само, бо воно буде все так само, тільки навпаки. І тут справа не тільки в грошах, а справа в тому, що якщо потрібно створити якесь явище, то для цього потрібна одночасна наявність кількох умов. І головне знати, яка наявність у цих умов. В них воно працювало і в Америці, і в Європі, оці, ці системи. І зараз я не буду повторювати от те, що стверджував Ян Гель. Але я хочу, дивлячись от на його узагальнену схему, от, що треба зробити будь-яке, що треба, в принципі, будь-яку частину міста можна зробити пішохідною зоною, додати благоустрій, і, і в принципі, неважливо, щоб це було саме в центрі міста, неважливо в спеціально відведеному місці, що люди самі туди набіг, набігають, якщо можна так сказати, набігають і обсижують е, новий громадський простір. І от я трошки розширив, бо мене весь час, от, я дивився на весь час, як у нас відкривається щось нове під назвою громадський простір, і дивився так само об'єкти за кордоні, і от я хочу сказати, що можна насправді це адаптувати, але це зовсім, точніше не зовсім, а треба доповнити це умовами, без, без жодної з яких немає цього ефекту. По-перше, це дійсно має бути пішохідна зона. По-друге, благоустрій – це не просто благоустрій, а це саме відповідно до клімату, нічого не натискайте, це захист від, захист від дощу, захист від сонця і насправді це також озеленення і місця для сидіння. Да, мусорник у нас. Але цього теж недостатньо, не буде активного громадського простору і не перетвориться контрактова площа на цей громадський простір, якщо не буде ще наближених об'єктів обслуговування. Не можна їх просто знести, якщо воно було у вигляді оцих мафів яток, і нічого не зробити замість. Тобто, як мінімум туалет, як мінімум мінімальне якесь харчування, все це мало бути або у ятках, або під землею, або вбудовано в перші поверхи навколишньої забудови. Доки ви це не зробили, не можна це прибирати, бо бо люди підуть звідси і шукати це в іншому місці, в першу чергу туалет. І потім, що, що дуже важливо, що зараз нас всі забувають, коли роблять нову цю зону благоустрою, не вистачає однієї дуже важливої, я не знаю, як вони це в Європі вирішують, але в нас як не зробиш цей благоустрій, навіть якщо там буде оцей сервіс наближеного обслуговування і все, що я розповідав до цього, якщо не буде ще двох систем, то до побачення, ця зона перетвориться на зону антиутопії всередині міста. По-перше, це постійний нагляд та забезпечення безпеки цієї зони, що для нас дуже актуально в будь-якій, будь-якій частині міста. А по-друге, це спеціальна система підтримання благоустрою, бо в нас як тільки Зеленбуд та інші створюють цей благоустрій, відразу починається його знищення, бо ці сили, вони протидіють у, вселе, у всесвіті, і вони ще потужніші, Ніж ті, хто щось створює, якийсь благоустрій. Отже, треба додати тоді, що треба оцей сервіс обов'язково на, на відкритій площі, треба, значить, безпека, а також е, е, служба е, підтримки і відновлення цього благоустрою. А давайте тепер пройдемось по, бачите, наскільки цього не вистачає, наприклад, у нас поштова площа, контрольна площа і все інше, воно, воно не має е, частини цих умов. Тепер рухаємось далі, просто двадцять п'ятий кадр, да, натисніть щось. І на, насправді був певний шлях оцих форм міського громадського простору, а це не один от, універсальний якийсь громадський простір. І от з, зі стародавніх часів це дійсно ця торгівельна площа. Насправді тут є всі ці умови, про які я розповідав. А для безпеки там знаєте що? Те, що, до речі, раніше було на контрольній площі, а потім чомусь прибрали ешафот. І тепер, значить, ця площа фактично вона була жива, вона була активна, вона була громадська. Натискайте. Але сучасне, натискайте. Це всі знають, всі там були, гуляли, в нас таке саме. І не, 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 стоп. Значить, потім наступні форми, насправді, це перехід від відкритої площі до напівзакритого... Не, не, о, я спросив двадцять п'ятий кадр, а не сто двадцять п'ятий. І е, насправді наступна форма – це напівзакритий простір. Це коли, е, це коли у вас повітря, міське повітря продувається, проходить наскрізь цю зону, а ви частково захищаєте тільки людей від чого? Від дощу, сонцю, снігу, от від непогоди. Е, і е, тоді е, це насправді наступні форми – це пасаж, перетворення будь-якої вулиці на оцей закритий зверху, але прозорий пасаж. І от вони досі працюють з дев'ятнадцятого сторіччя, це дуже потужно. Дуже дивно, що в нас в Києві в нас могло бути два пасажі, обидва недобудовані зверху, і все одно пасаж – це ж не просто пасаж, ну ви знаєте ці пасажі київські. Все одно це ж пасаж буде пасаж тільки, не тільки якщо він буде з'єднувати дві точки забудови, а якщо там дійсно на перших поверхах буде е, щось корисне для людей, е, не тільки бутіки, от кому, кому вони їх будуть, я не знаю. Ті бутіки, от мається на увазі, що різноманітні, різноманітні магазини та інші заклади громадські. Але це теж не, не, не межа. Не, не натискайте, бо треба закінчити з цією конференцією. І от е, наступна частина це, це коли ми робимо шматок міста, але закриваємо не тільки одну вулицю, а це або кілька, або кілька вулиць і між ними площа, тоді створюється щось схоже на мол, але це можна зробити в умовах історичної забудови. Або ми створимо спеціальну будівлю, як, наприклад, цю геніальну будівлю середини дев'ятнадцятого століття, яка прилетіла туди з якогось нашого майбутнього. Будь-яка величезна така прозора, простора споруда, велика прольотна, вона перетворюється не на споруду, не на архітектуру, а саме на міський оцей громадський простір. Давайте далі, бо нема коли. І Це фактично був перший такий, такий от справжній об'єкт. І от, а це приклад, коли в нас, натискайте, натискайте, а це приклад, коли от є кілька вулиць, а, а між ними перекрита площа, і ці вулиці також перекриті. І е, от це, це реалізований громадський простір, бо люди туди йдуть не тільки, щоб скоротити шлях, а тому, що вони йдуть саме туди. Натискайте далі. Або це приклад, коли це культурний такий центр, натискайте. І коли дійсно є величезний простір, і там відбуваються культурні заходи, то ви закриваєте зверху від непогоди, і ви автоматично там будуть ці люди знов. Знов він буде активний. Але це не відкрита площа, а це вже така напіввідкрита, напівзакрита. Найпотужніша форма – це торгівельні моли. От вони були вже, в принципі, з сімдесятих років в Англії, в Штатах досить потужними. Але насправді це шматок міста майбутнього, це багаторівневе, багаторівнева наскрізна структура, яка вже, як про, це проміжний простір між архітектурним об'єктом і міським простором. Ось, ось що насправді найбільш розвинена форма, але вона не рентабельна робити це будь-де. Наші торговельні центри все-таки це ще не, не торгівельні моли і взагалі не моли. І от один з найцікавіших прикладів, це от, який міг би бути схожим на масштабність того, що в нас рентабельно, це в Брістолі. Оцей шопінг-центр, це коли реконструкція забудови створила е, дуже зручні невеликі вулиці, перекриті дуже легким прозорим покриттям, площі між ними, і в них вже погода гірше, ніж я не знаю. Е, і в них весь рік це справжній активний простір, куди люди поспішають саме туди, а не, а не повз це, не, не наскрізь це. І це один з найкращих прикладів. Воно не величезне, воно не пригнічує людську масштабність, як торговельні моли в Азії, в Америці. Давайте далі. Головне не знижувати швидкість. Взагалі не можна знижувати швидкість. От, і це приклад саме в умовах забудови, як це робити. Натискайте і натискайте, ні, не натискайте, назад. Назад це буквально секунда. Мабуть, ви всі знаєте цей Sony Center, от я особисто там його вивчав посеред Берліна. От, так насправді ж це не споруда, хоча воно трошки схоже на пантеон. Взагалі багато споруд е, схоже на пантеон. Це інша тема. Це фактично окремі будинки, над якими об'єднуючий дах, який зовсім іншої форми. Ззовні це виглядає як будівля, а насправді це той самий синдром, оце явище, феномен напівзакритий, напіввідкритий. Це напівархітектура, напіввідкрита міська площа. От інший приклад в Мюнхені. Завдяки тому, що вони це зробили біля аеропорту, достатньо було тільки зробити легке покриття і автоматично... І автоматично, от, а тепер вночі, вночі раптом, раптом вони з'являються, люди. Тому, тому що не можна, от як у нас, влаштовувати всі заходи тільки посеред вулиці, от між е, Софіївським майданом і Михайлівським майданом. Е, от, Це не дуже зручно все-таки. Зручніше, коли є якась зона з великим прозорим покриттям для таких заходів взимку, під час дощу. Е, от, і е, все-таки особливо цікаво, коли це роблять в умовах історичної реконструкції. Мабуть, ви всі бачили, коли були в Берліні, Хакешенхьофе, е, це забудову, яку в нас би знесли і забули вже давно, людей би розселили кудись е, силоміць, як вони зараз мріють, що дві третини людей за, е, але хто вони, ніхто їх не бачить, усіх виселять. А, а це була стара справжня забудова, оця фактично квартальна периметральна забудова. І всередині зробили е, з'єднання цих окремих подвір'їв, навіть без верхнього покриття. Це одна з десяти е, принад Берліна на сьогодні. Завдяки тому, що туди прийшли культурні заходи, культурні заклади, різноманітні е, творчі майстерні та е, магазини. І е, все, люди туди йдуть, їм подобається блукати цією, все-таки це ж стара забудова, а вона стала як нова. В нас в Києві є, є аналог, який от, Інститут сучасного проєктування, от вони переробляли і отримали, значить, державну премію за те, що е, змогли зробити це. Все-таки це офісний центр, але принцип той самий. Е, забудова залишається, але вони ще перекрили ці подвір'я і отримали е, додатково багато атріумного простору. Фактично це нове життя оцієї старої периметральної забудови. Е, і далі, далі йдіть, далі кудись, да, да, і, ну, от, і далі, да. Це різні варіанти, коли це вже архітектурно набуває особливих якостей нового, нового якогось стильового підходу, концептуального підходу. І тоді такий громадський простір, він стає взагалі видатно, видатним архітектурним об'єктом. Невідомо, що з ним стало під час подій от в Новому Орлеані, цих кліматичних подій. От, але в будь-якому разі це приклад справжнього громадського простору, але коли він е, архітектурно і, і стильовим чином переосмислений. От, а це приклад, е, коли сучасна архітектура створює е, таку, е, таку спеціальну форму, нібито посередині площі. Ну, в них є специфіка, що в них захист все-таки від сонця найважливіший. Але в будь-якому разі вони отримали серед площі просторову конструкцію захист від сонця, а також значить, оглядову алею прямо, прямо на горі цього об'єкту. Фактично таким чином от вони перетворили це на більш якісніший простір, ніж навколо. А інакше навіщо люди підуть на Контрактову площу, якщо там так само, як, як всюди, тільки ще гірше, бо там не, ніде сховатися ні від чого. От. І, і в принципі, архітектурний простір майбутнього – це все-таки якась велика споруда, велика цікавої форми, сучасна споруда, як оця, яка дихає і бігає з місця на місце. Дякую.